Ваша компанія отримала запит від податкового органу. На що потрібно звертати увагу у такому разі? Податковий орган у своїй діяльності часто використовує такий інструмент, як направлення запитів платникам податків для збору інформації, яка надалі використовується для планування та проведення перевірок. Якщо отримали запит, спочатку перевірте його на предмет законності, чи наведені у ньому підстави для надання інформації, чи є перелік документів та відомостей, які пропонується надати, чи є підпис уповноваженої особи та печатка контролюючого органу. Якщо запит не відповідає таким вимогам, платник податків може не надавати такі документи та інформацію, але відповідь податковій все одно варто направити з нормативним обґрунтуванням причин їхнього ненадання. Інакше ігнорування запиту податкового органу може призвести до штрафних санкцій та позапланової перевірки. Тому моя практична рекомендація для вас: якщо ви отримали запит податкової, звертайтеся до спеціалістів за юридичною допомогою.